Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Окупанти можуть спровокувати ще одну екологічну катастрофу. Рашисти у Запорізькій області запропонували використати води річки Молочної для зрошення сільськогосподарських земель. Це може призвести до дефіциту питної води у Мелітополі та збільшити солоність Азовського моря. Російські військові готуються до наступу ЗСУ на Токмак, повідомляє британська розвідка. Довкола міста окупанти встановлюють нові блокпости, облаштовують протитанкові укріплення та риють окопи. На більш ніж 1000 сімейних аб'юзерів запорізькі поліцейські склали адмінпротоколи з початку року. На профілактичний облік поставили понад 2800 кривдників. Батьки школярів бунтують, написали колективне звернення громади Запоріжжя до президента України. Вимагають, аби онлайн-уроки не переривали під час повітряних тривог. Бо ж зараз діти фактично не мають повноцінних занять. Через це серйозно страждає якість освіти. Інформаційна блокада у Мелітополі. Місцеві мешканці не можуть нормально користуватись месенджером WhatsApp. Зателефонувати, написати повідомлення, а часом навіть просто відкрити додаток неможливо. У Запоріжжі можуть перейменувати ще з десяток вулиць. 12 квітня на Героїв Крут, бульвар Гвардійський на Героїв полку Азов, проспект 40-річчя Перемоги на проспект Героїв Національної гвардії України. Відповідні рішення мають розглянути на найближчій сесії міськради. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.